Ілля Несходовський, тут так само поцікавлюся вашою думкою щодо реакції Організації Об'єднаних Націй. І може ще один такий аспект, не натякаю на те, що це пряма паралель, але пам'ятаєте, коли почалися ось ці посилені російські атаки на е, одеські порти, за певний час після того президент України сказав, що нам дали більше П П О. І воно буде використано там, де треба. Ну, ми розуміли, де воно треба було на той момент. Е, чи це може так працювати, коли ми бачимо два вечора поспіль ось такі атаки на Запоріжжя?
Ну, перша позиція – це заява не ООН. Це заява окремої людини, яка працює в ООН.
Угу.
Це не офіційна позиція. Це перший момент. Другий момент – ООН і інші неурядові організації, зокрема Червоний Хрест, вони активно працюють в Росії, відкривають центри, отримують фінансування. Тому я, наприклад, особисто для мене всі ці неурядові організації показали свою абсолютну нездатність реагувати на виклики. Вибачте, коли збираються гроші в Канаді, а потім ці кошти перераховуються для створення російського центру Червоного Хреста, ну це повний нонсенс. Але це має місце. Люди, які перераховували кошти для того, щоб допомогти українцям, фактично перерахували їх країні-агресору. Тому в цьому контексті я, ну, вважаю, що повністю вся ця міжнародна структура, як ООН, так і Червоний Хрест, вони дискредитували себе і показали абсолютно свою повну безпорадність. Ми можемо говорити про окремих людей, які працюють в цих організаціях, які щось роблять в Україні. Але з точки зору самої організації, ну, вона імпотентна. Якщо вона, вибачте, дозволяє а, бути присутнім а, країну, яку ніхто не призначав, вони на незаконних підставах зараз знаходяться а, в Раді безпеки ООН, а, накладають вето, а, які, вибачте, говорять абсолютно чушь і пропаганду, які використовують цей майданчик для поширення своєї пропаганди. Ну, це просто повний нонсенс, це навіть не стурбованість, це фактично, ну, таке певне сприяння а, ворогу і той агресії, які здійснюються. Навіть Ліга націй свого часу відповідні рішення при порушенні справ приймала. А ООН, ну, я, мені дуже, дуже багато хто в світі а, замість цінності обрав гроші. Я розумію, що в ООН дуже багато російських агентів. А вони туди імплементувалися постійно з часів Радянського Союзу, туди набиралися виключно через колишнє ка де бе, потім еф ес бе. Вони займаються активним підкупом тих чиновників, які там знаходяться. Вони у них, вибачте, мають вплив. І от це було б найгірше, якщо от такі факти, от, умовно кажучи, якраз встановлювалися. Тому що, ну, вислали якогось чиновника, чим він займався? Ну чому нема подальших кроків для того, щоб не понесли відповідальність люди, на яких він мав вплив? Тому для мене це, вибачте, ну, ніщо.
Всі ці заяви, всі ці кроки, дійсно нам треба піднімати питання реформування для недопущення такого в майбутньому. Будь-яка країна, навіть країна, яка обладає правом вето, не має права здійснювати геноцид проти іншого народу.
Тут.